Вітаю, дорогі мої друзі! Зараз у мене нема світла, то я сіла напроти віконечка і хочу вам розповісти, що я вже закінчила лікування в НУГА БЕСТ. Хтось мене запитував в коментарях, що розкажіть. Ну, ось я зараз розказую. Закінчила ці масажі. Там проводять безкоштовно масажі на ліжках. Там спеціальне таке обладнання. Ну, проходила я 25 масажів, зробила це все безкоштовно. Ну, дуже мені подобалось. Там такі обставини хороші, такі умови, такі приємні люди, молодь така приємна. Ну, ходила, ходила я 25 масажів. Це, дивіться, 25 днів, плюс ще вихідні, субота і неділя. Це почти півтори місяці я ходила. Ну, це поряд з моїм будинком, 10 минут ходьби, я не їздила. От, то ще я на дорогу не тратила. А люди ж там ще їздять і тратять на дорогу, ну це, ви знаєте, я затрачувала 2 години. І як то півтора місяця я була прив'язана до всього цього. І я вам скажу чесно, що мені вже трохи надоїло. І я закінчила це лікування, хоча мені сказали, ще і ще треба ходити. І ну що, покращення було, поки я ходила, а як я закінчила і пробула неділю вдома, якраз не було отоплення в квартирі, було холодно, і те ж саме знову почалося. Так що ненадовго <laughs> хватило цього лікування. Ну що, так і буде, вже більше не піду, тому що так прив'язувати себе не хочу знову. От. І дивіться, світла немає. Так якось добре, що на вулиці ще видно, то якось воно хоч і легше. А вечором я думаю, ну хорошо, добре, що днем нема світла, хоч ввечері буде світло, буде легше. Ну, вспіла випрати там все. Ну, коротше, дівчатка дорогенькі, господи, як це надоїло. А зима це ж впереді. Ой-ой-ой. Господи, дай Боже миру, дай Боже спокою вже. Ой, вже терпіння лопає. Настрій такий не дуже добрий. Ну що, треба терпіти, треба терпіти. І я надіюся, ми всі надіємося, що скоро буде мир.
Дай Боже нам це. Ось дивіться, колись мене хтось писав мені, що хоч покажіть фотографії, яка ви була молода. Ось я знайшла фотографію, де ж це вона? Угу. Сховала її. Так, фотографію, коли мені було 16 років. Хтось мене дуже просив: покажіть, покажіть, яка ви була в молодості. Ось дивіться, це мені 16 років. Роздивляйтесь. Бачите, ну що, похожа? <laughs> Боже, Боже. І тут в мене на фотографії написано: "Мені 16 років". І дата 7 четверте, це 7 квітня 1965 рік. Уявіть собі, коли це було? Коли я така була? Ой, отак. Ну, отаким сюрпризом я закінчую своє відео. Так що, дівчата, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь. У мене вже підписників 9450. Так що все йде до 10 тисяч. Так що старайтесь, старайтесь, тисніть підписатися, тисніть. До побачення. Бажаю здоров'я і миру.